Одного морозяного, яскравого, сонячного ранку народилася сніжиночка. Та яка ж вона була гарна, велика і срібляста. І було в неї багато-багато подружок, таких самих чарівних і веселих сніжиночок. Але сніжинка була не лише гарна і срібляста, а ще й вона замислювалася, що ж там далі, за небокраєм. І ось вона запропонувала своїм подружкам вирушити в подорож. Але подорож незвичайна, тому що наша сніжинка чарівна. А вона вирішила мандрувати порами року. Давайте ж пригадаємо, які ми знаємо пори року. Які ми знаємо, дітки, пори року? Літо. І ще яке? Допомагайте, батьки.
Зима, зима, осінь.
І ще. Осінь і І весна.
Зима.
Правильно. І ось наша сніжиночка відправилася в подорож. І перша пора року, яка йде після зими?
Весна.
Весна. Пригріло тепле сонечко, сніг розтанув, і заспівали пташки, і забриніли струмочки. І я вам пропоную заграти у оркестр води. Сідайте, будь ласка, всі на стільчики. Помандрували наші сніжиночки далі і потрапили в літо. Сонечко ще дужче пригрівало, і наші краплинки, сніжинки почали випаровуватись і потрапили на велику білосніжну і м'яку хмаринку. А тепер пробуємо рухати.
По колу легенько, рухаємось. Легенька шарманиночка. А краплинки радіють. Дуже добре, молодці! Краплиночки на великій хмаринці, але час вирушати далі. І потрапили наші краплинки в осінь. Вилилися вони із хмаринки осіннім легеньким дощем.
Дощик з дітками пограй, крап, крап, крап. Нам краплиночки роздай, крап, крап, крап. Весело краплиночкам, крап, крап, крап. Грають без зупиночки, крап, крап, крап. Дощик, дощик, не шуми, крап, крап, крап. Та співаємо й самі, крап, крап, крап. Всі дерева поливай, крап, крап, крап. А маляток не чіпай, крап, крап, крап.
Ось і настав час нашим сніжинкам повертатися в рідну пору року. Зима! Повертаємося в пору року зима.
Сніжинки, мов пушинки, під ногами мерехтять. Покрутились, покрутились, на голівку опустились.
В серединочку.
Сніжинки, мов пушинки, з неба весело летять. Сніжинки, мов Під ногами мерехтять. Покрутились, покрутились і на носик опустились. Сніжинки, мов пушинки, з неба весело летять. Сніжинки, мов пушинки, під ногами мерехтять. Покрутились, покрутились, на животик опустились. Сніжинки, мов пушинки, з неба весело летять. Сніжинки, мов пушинки, під ногами мерехтять. Покрутились, покрутились, на колінця опустились. Сніжинки, мов пушинки, з неба весело летять. Сніжинки, мов пушинки, під ногами мерехтять. Покрутились, покрутились і на землю опустились. Далекі ми поближчі, поближчі усі. Танцюємо, як квіточки, як квіточки малі. Раз, два, три, раз, два, три. Танцюємо, як квіточки малі. Раз, два, три, раз, два, три. Танцюємо, як квіточки малі.